Що робить ігровий процес по-справжньому захопливим, це поєднання напруженого бою, гри з укриттями, стрілянини з-за укриття. Усе це підсилене красивими кат-сценами, які надають битвам змісту, адже ти борешся за те, у що справді віриш.
Автентичність і занурення – це ключові речі, тож ми хотіли перенести цю філософію зі сторітелінгу і зробити так, щоб вона відчувалася і в самому геймплеї.
Чи ти приходиш за класичною стріляниною з укриттів, чи за захоплюючими до білих кісточок перегонами, усе це є в Mafia The Old Country, але подано це по-особливому, по-новому.
Є моменти з повільним темпом, є глибокі сюжетні епізоди, а є сцени з високою напругою. Думаю, саме це робить місії в Мафія і загальний досвід настільки захопливими. Ми постійно намагаємось змінювати цей досвід, як американські гірки, на яких ви катаєтесь.
Енцо доводить свою вправність зі зброєю, і ми хотіли, щоб бої відчувалися як боротьба з нестачею ресурсів. Тож потрібно діяти більш тактично, ніж став невід'ємною частиною ігрового процесу, це частина сицилійської культури.
Ми хотіли, щоб геймплей був занурюючим, з відчуттям життя або смерті, тож коли гравці ведуть бій на ножах чи перестрілку, вони по-справжньому бояться за своє життя.
My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath.